Hyundai KONA, тридцять дев'ять кіловат батарея, дає змогу проїхати в триста кілометрів влітку, навіть триста плюс, і двісті п'ятдесят, навіть може і двісті сімдесят проїхати взимку. Все залежить від того, як, звісно, ви будете їздити. Знаєте, це як на дизелі там, чи на бензинці, в когось вісім розхід, а в когось дванадцять. Тому все є дуже індивідуально. Машинка приїхала до нас з Німеччини, він розмитнений, сертифікований. Це у нас чистий двадцять перший рік, п'ятдесят дві тисячі оригінального пробігу, він весь в рідній фарбі. Стан просто нової машинки. Хороша комплектація, преміальна акустика Крел. Великий екран, до речі, по мультимедіа Android Auto, Apple CarPlay все підтримує. Бездротова зарядочка смартфона, підігріви сидінь, підігрів керма, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла, адаптивний круїз-контроль, три режими рекуперації, три режими руху. Ось така от машинка у нас. Віддаємо її з повним пакетом документів для першої реєстрації.